Вітаю вас в ефірі «Цей день», в студії з новинами середи 26 квітня Альона Ільченко. Починаємо з таких тем. Прощання з героєм.
Був настоящим чоловіком, настоящим захисником нашої держави.
Сьогодні в місті провели в останню путь бійця 129-ї бригади Петра Максимова. Зустріч з ліквідаторами.
У нас были объекты. Припять полностью, дегазация, дезактивация.
Понад 3600 криворізьких чорнобильців отримують від міста матеріальну підтримку. Оновлення важливих магістралей.
Місто продовжує вдосконалювати наші дороги.
У місті триває ремонт доріг, якими рухається транзитний транспорт. За особливі заслуги перед батьківщиною.
Необхідно надати підтвердження отримання нагород державних, звань.
Які виплати передбачені новим українським законом? Сьогодні на центральному кладовищі в секторі почесних поховань попрощалися з бійцем 129-ї бригади Петром Максимовим. Він загинув на Авдіївському напрямку фронту. Проводжала воїна в останню путь разом з рідними та близькими і наша знімальна група.
Життя бійця Петра Максимова обірвалося на 51-му році. Наш мужній земляк служив у 129-й Криворізькій окремій бригаді тероборони. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії боронив Кривий Ріг.
Коли вже ворог був близько, 15 кілометрів від місця, то відповідно він виконував завдання на напрямку на Херсонському. Ну і потім в подальшому нас переміщали, і так ми опинилися на Донецькій землі. Дійсно був настоящим чоловіком, настоящим захисником нашої держави.
Останні бої Петра Максимова були у гарячій точці під Авдіївкою, де ворог безперервно і нещадно обстрілює позиції наших бійців. Чоловік загинув у бою на початку квітня.
Мне пришло извещение, что он пропал без вести, но звонил командир, уже сказал, что его уже нету в живых, просто был ранен сильно, умер у них на руках.
Петро Максимов працював у компанії з виготовлення вікон. Рідні, знайомі та колеги згадують, він вирізнявся доброзичливим ставленням до людей, був скромним, але коли треба, проявляв твердість характеру.
На роботі за нього все хороше говорять. Ну, і так за нього, і сусіди за нього хороше говорять. Так що він прекрасний був чоловік. Всегда везде допомагав, якщо треба було.
Тобто був чудовим чоловіком.
У бійця залишився син, дружина, брат і сестра. Вся родина, друзі і знайомі зібралися сьогодні, аби провести достойну людину в останню путь.
Петр в нашей памяти останется как светлый, самый добрый и искренний человек. И вечная ему память и слава как герою Украины.
Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
Сьогодні 37-мі роковини наймасштабнішої техногенної катастрофи за всю історію ядерної енергетики. У ніч на 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції прогримів потужний вибух, який вщент зруйнував четвертий реактор. Наслідки аварії вдарили не лише по Україні, а й по сусідніх країнах Європи. Відлуння вибуху розтягнулося на десятиліття, забрало сотні тисяч життів. Аварія на ЧАЕС залишається на вустах світової наукової спільноти до сьогодні. Пам'ять про трагедію та подвиг ліквідаторів зберігає у нашому місті меморіал на честь земляків, які гасили радіоактивне вогнище над реактором та долали наслідки катастрофи. Сьогодні у сквері героїв відбулось покладання квітів.
Всі ми пройшли, хто пройшов через горнило Чорнобиля, добре пам'ятають, наскільки це була тяжка військова праця по ліквідації аварії. Ми пам'ятаємо своїх друзів, яких, на жаль, багато, з кожним роком все менше і менше. Сьогодні на спомині, як евакуювалося, як ми робили дезактивацію територій, де добротні будинки приходилося ліквідувати в зв'язку з великою радіацією.
Чому стався Чорнобиль? Хто винен в цьому? Які цілі були в цьому акті? Всі кажуть, що це злам, що це аварія, що це катастрофа. У мене інша думка. Це дійство, яке було задіяно проти людства. Тому не тільки пам'ятати, вивчати, розуміти і запобігти цьому в подальшому.
Кривий Ріг завжди буде пам'ятати тих, хто 37, вже 37 років пройшло тому, тих хлопців і дівчат, ще дуже молодих, захистив нас від цього мирного атому, який вийшов із-під контроля. В Кривому Розі виконувалися, виконуються і будуть виконуватися всі програми підтримки чорнобильців. І ми завжди будемо вдячні тим, хто зробив цей подвиг.
У Кривому Розі наразі проживають понад 3600 чорнобильців. Сьогодні у залі засідань виконкому міськради, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, зустрівся з криворіжцями-ліквідаторами. Детальніше у нашому сюжеті.
26 квітня 1986 року сталася одна з найбільших в історії людства техногенних катастроф. 37 років тому в четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух. Внаслідок аварії в атмосферу вирвалась хмара радіоактивного пилу. У ліквідації наслідків катастрофи брали участь понад 600 тисяч людей. Серед них були і криворіжці. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул зустрівся з криворізькими ліквідаторами.
Ми з великою вдячністю відносимося до всіх тих, хто 37 років тому розпочав боротьбу з мирним атомом. І до цього часу, бачите, наслідки цієї трагедії відчуває багато країн і відчуває, безумовно, і Україна, і ви ті, хто безпосередньо займалися рятуванням нашої держави та й інших держав від Чорнобильської трагедії. Зараз теж ми всі хвилюємося, бо 120 кілометрів від нас знаходиться Южноукраїнська. Всі хвилюються за цю станцію, тому що ми розуміємо, що може статися і що не сталося завдяки вашому героїзму.
Сьогодні в цьому залі ліквідатори Чорнобильської катастрофи, їхні дружини та сім'ї. У кожного з них навіть згадка про аварію викликає гіркоту і сльози на очах. Анатолій Григорович перебував у полку цивільної оборони в момент, коли йому повідомили про Чорнобильську аварію. Тоді йому було 30 років.
На Чернобыль я попал сразу на Киев, с Киева на Бородянку, вертолетом нас перевезли. И я попал начхимом 25-й бригады при звании старший лейтенант. У нас были объекты. Припять полностью, дегазация, дезактивация. Сама станция была. Ну, все работы выполняли в основном на станции. И После этого эвакуация людей.
З початком Великої війни криворізькі ліквідатори долучились до командної роботи з підтримки захисників, зміцнення оборони міста, наближення перемоги. У Кривому Розі не згортають соціальні програми допомоги чорнобильцям та їхнім сім'ям. Сьогодні ж учасники зустрічі отримали грамоти та нагрудні знаки за заслуги перед містом.
Ми своє здоров'я віддали для народу, для своїх близьких, рідних дітей, внуків. І дуже жаль, що вони сьогодні багато хто напередку, і наші побратими чорнобильці теж. Ми з ними тримаємо зв'язок, ми не складаємо руки. Сьогодні ви мали всі честь побачити наш доробок, нашої організації. Від всіх там зображені наші чорнобильські святині. Пам'ять чорнобильців, пам'ятник, який всі з 16-го року ми всі мріяли про такий пам'ятник в парку героїв. Він є, місто, і всі працювали над тим, щоб цей пам'ятник виник.
Кожний рік уходять у вічність наші ліквідатори. Залишаються родини, залишаються сім'ї. Для кожного з нас, особисто для мене, тому що в мене чоловік-ліквідатор, один із перших ліквідаторів спецбатальйону особового призначення 34102, він був максимальна доза проміння. Дуже важливо, тому що це і передати своїм дітям, онукам про пам'ять.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
У місті триває ремонт автомагістралей, якими рухається транзитний транспорт. Зараз ідуть роботи одразу на кількох ділянках. Валерій Кожухар бачив весняне оновлення доріг.
Через Кривий Ріг пролягають транзитні шляхи до Харківської, Миколаївської, Херсонської областей. Останнім часом на цих дорогах активний трафік вантажів різного призначення. Серед найбільш завантажених Дніпропетровське шосе. Рухаються по цій трасі переважно багатотонні фури, тож дорожнє полотно потребувало ремонту. Фахівці Весташляхбуду працюють на цій ділянці вже місяць. Частина транспорту наразі рухається по оновленій смузі. Ділянку автошляху капітально ремонтують без припинення руху.
Місто продовжує вдосконалювати наші дороги, особливо ті артерії, котрі проходять через наше місто. Дніпропетровське шосе, впорядковуємо цю дорогу, і я вважаю, що всі питання, котрі зв'язані з спусками, з'їздами, з нашими зупинками, ми врахували.
Заплановано відремонтувати під'їзди до зупинок громадського транспорту, тротуари, пішохідні доріжки, замінити аварійні опори, відновити дорожню розмітку. Крім того, будуть облаштовані нові тротуари біля зупиночних павільйонів та пішохідних переходів. Особливий акцент на потребах маломобільних громадян. Для людей на візках передбачені спеціальні спуски.
Люди з вадами зору зможуть користуватися тактильною плиткою та інформаційними звуковими пристроями.
На сегодняшний день выполнены работы по укладке выравнивающего слоя асфальтобетона на участке дороги от улицы Серафимовича до моста в сторону выезда Кривого Рога. Сейчас ведутся работы по укладке выравнивающего слоя от улицы Серафимовича до улицы Вечернекутская. Выполняются работы по замене бордюрного камня, тротуарного поребрика и подготовка основания на тротуарах.
Паралельно триває капремонт по вулиці 129-ї бригади територіальної оборони, на завершальній стадії оновлення ділянок доріг на вулицях Ньютона, Кобилянського, на відрізку від вулиці Миколаївського шосе до Піхотинської. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
У січні набрав чинності закон України про державні виплати громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Про умови та порядок оформлення і отримання виплат наш наступний сюжет.
Дев'ятий рік поспіль Україна відстоює свій суверенітет і незалежність. Боротьба за мир дається ціною життів як цивільних, так і військовослужбовців. Тисячі бійців сьогодні на передовій. Багато з них представлені до орденів та медалей. Українські захисники, що мають особливі заслуги перед батьківщиною з 2014 року, мають право на отримання щомісячних грошових виплат. Для Героїв України це 20 тисяч 100 гривень. Для нагороджених орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів – 13 тисяч 400 гривень. Нагороджені орденами за мужність трьох ступенів та княгині Ольги трьох ступенів отримують щомісяця 6 тисяч 700 гривень. Така ж виплата передбачена для непрацездатних членів сім'ї загиблих або померлих громадян, яким присвоєно звання Героя України, повних кавалерів орденів Богдана Хмельницького за мужність або ордена княгині Ольги трьох ступенів.
До членів сім'ї відносяться непрацездатні батьки, дружина або чоловік, діти, які не досягли 18 років, а також діти-інваліди, діти-сироти або які навчаються в загальноосвітній школі або в вузах, профтехучилищах.
Щомісячна грошова допомога складає від 1 до 3 мінімальних зарплат. Її розмір залежить від категорії нагород. Питання призначення такої виплати покладено на Пенсійний фонд України. До його підрозділів потрібно звернутися із заявою. Вона може бути оформлена у паперовому або електронному вигляді.
Пакет документів в залежності від того, подається чи сама особа подає, тоді необхідно надати підтвердження отримання нагород державних, звань, а також Довідку або посвідчення участі в бойових діях, участі в ООС, в війні проти Російської Федерації, про місце проживання особи, паспорт і ідентифікаційний код. Ну, члени сім'ї загиблого особи військовослужбовця подають також документи, які підтверджують родинний зв'язок, підтверджують статус, наприклад, дитини-інваліда або дитини-сироти, або особи, яка навчається в загальноосвітній школі чи в вузі.
Особи, які мають право на призначення виплати і на 1 січня 2023 року перебували на обліку в органах ПФУ, вона призначатиметься автоматично за матеріалами пенсійних справ з виплатою з 1 січня.
Якщо особа, яка має право на виплату, або члени сім'ї подають заяву до 1 липня цього року, 2023, то виплати призначаються за весь період з 1 січня щомісячно до дати подання цієї заяви. Якщо вже заява подається після 1 липня, то виплати призначаються з тієї дати, в яку була подана заява, і в подальшому виплачуються щомісячно.
Щомісячні виплати не виплачуються особам, які вчинили злочин проти основ національної безпеки України.
Наприклад, це може колабораційна діяльність або визнання збройної військової агресії, може члени сім'ї, особи вчиняли такі дії, вони не мають права на отримання цих виплат.
Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Весна Рудани.
Це дуже гарно, що діти бачать повний зал народу, що в них свято, що вони виступають на сцені.
В межах міського челендж-фесту організували велику програму в Палаці культури «Мистецький». Нескорені на старті змагань.
Є мастери, є кандидати в мастери, а ми аматори. Аматори. Що ми? Ми будемо боротися до кінця.
Криворізька команда провела останнє тренування до ігор нескорених. Перемоги на Кубку Європи.
Спортсмени виклались на повну.
Криворізькі рукопашники вибороли 26 нагород на міжнародних змаганнях у Польщі. Сьогодні у Криворізькому райсуді проходило засідання у справі резонансної ДТП. 10 липня біля села Мар'янівка водій автомобіля «Сузукі» не впорався з керуванням, зіткнувся із «Шкодою» і влетів у зупинку, в якій стояла родина. Чоловік та жінка отримали травми, а їхня 10-річна донька Олександра загинула на місці. На засідання чекали свідків, та вони не прийшли з тієї причини, що нині захищають Україну. Слухання перенесли на 22 травня.
Сьогодні відбулося чергове судове засідання. Вже котрий раз свідки по даній справі не з'являються. На сьогоднішньому судовому засіданні було встановлено ще раз викликати в судове засідання або за допомогою відеоконференції, або іншим чином, щоб вони дали свої свідчення. Порядок вивчення і дослідження доказів суддею змінений не був, тому наразі ми допитаємо свідків, їх залишилось дві особи, а потім вже будемо переходити до дослідження письмових матеріалів справи.
Челендж-фест «Весна Рудани» триває. Учора в Палаці культури «Мистецький» організували велику програму. З концертом виступили творчі колективи, відбувся майстер-клас для вокалістів та виставка-продаж Ukrainian Space. Деталі в сюжеті Дар'ї Юськової.
Міський челендж-фест «Весна Рудани» у Саксаганському районі. Палац культури «Мистецький» презентував городянам велику творчу програму. Виставка продаж вишиванок та хендмейду, виступи аматорських вокальних колективів району. Це лише частина мистецької програми, яку підготували саксаганці для гостей свята.
В цьому районі у нас досить така потужна галузь культури. Мережа представлена трьома школами музичними, школою мистецтв, найбільшою в місті, першою школою мистецтв, а також два потужних палаци культури, в яких досить різноманітні напрямки творчості є і для дорослих, і для дітей. Тому сьогодні ми бачимо в цьому палаці культури досить такий криворізький мистецький вулик.
Відкривав творчий захід виступ вокально-інструментального ансамблю «Кафедра» та майстер-клас під назвою «Граючий тренер». Його провів знаний у Кривому Розі вокаліст Микола Клінецький. Разом з барабанщиком та бас-гітаристом студії звукозапису «Ракурс Рекордс» він показував гостям, якою має бути взаємодія вокаліста та представників ритм-секції.
По-перше, треба завжди з іронією дивитися на себе. Я з іронією дивлюся і на себе, і на наших українських вокалістів. Вони топові, вони класні, круті. Там, де треба співати, як в степу, розливісто, кантиленном, вау! Да? Незамінимі люди. Україна, її знає весь світ. Але трохи час іде вперед, є стилі музики різні. Джаз, фанкі, соул, ф'южн, там, де музика більш пригаюча. І там ми трошечки просідаємо. От. Для прикладу, Майкл Джексон. Я думаю, всі знають, хто це був. Да? Коротенько, отаким маленьким голосочком, але коротенько і дуже в тему. Саме цьому буде присвячений майстер-клас.
Наша мета, в першу чергу, наша мета – це пояснити, що культура і індустрія – це різні речі. І бути частиною індустрії – це надовго, а бути частиною культури – не факт.
Продовжив музичний вечір змішаний оркестр та хор мистецьких шкіл Саксаганського району. Вони виконували «Червону руту» та «Веснянку» – музичний доробок викладача 13-ї музичної школи Володимира Дорошкевича.
Було в мене дуже велике бажання створити стилізацію народної простої пісеньки на короткій мелодії, але з цікавим оформленням. «Червона рута» буде викладена в чотирьох епізодах, і вони всі відрізняються один від одного. Перший ліричний бандури, гітари, другий народний оркестр, третій – це джазовий діксиленд, такий досить енергічний. І завершаючий епізод – це з хором фінал апофеоз всі разом.
На великій сцені Палацу культури демонстрували 9 номерів, більшість від вокальних колективів району. Зразковий аматорський ансамбль української пісні «Ожина», якому цьогоріч виповнилося 30 років, підготував для слухачів дві патріотичні пісні.
Сьогодні велике свято, свято нашої мистецької родини. Сьогодні ми будемо бачити кращі колективи нашого міста. Вони будуть підтверджувати своє звання зразкових колективів. Ми будемо виконувати пісню «Слава нашим ЗСУ», відкривати фестиваль. І будемо жартівливу пісню співати «Вийшли козаки коней напувати».
Дуже раді знову вийти на сцену три маленькі зірочки шоу групи «Нотка».
Це дуже гарно, що діти бачать повний зал народу, що в них свято, що вони виступають на сцені. Це потрібно. Це потрібно, тому що за рік війни і за 2 роки ковіду ми дуже, дуже скучили за концертами. Тому сьогодні у нас свято, так?
Да. Дуже сподобалось виступати. Приємно, щоб коли всі дивляться на мене і получають радість.
Дар'я Юськова, Роман Кравченко. Цей день.
Криворізька команда колишніх військовослужбовців, які отримали поранення у зоні бойових дій, провела останнє тренування напередодні офіційних стартів. На цьому тижні делегація від міста відвідає Львів, де пройдуть всеукраїнські ігри нескорених.
Хоч вони і не професіонали, навіть на спортивних тренуваннях викладаються на повну. Зобов'язує статус майбутніх змагань. За кілька днів представники Кривого Рогу братимуть участь в іграх нескорених загальноукраїнського рівня.
Ми будемо змагатися по 7 видам спорту, от, із 9. Теніс настольний – це у нас третя ігра по масовості в нашій збірної. Перша – це у нас плавання, друга – це у нас волейбол сидячи, і третя – це настольний теніс. Тобто у нас буде приймати участь 10 спортсменів.
Володимир – учасник ігор нескорених з досвідом.
Я брав участь, це як в Кривому Розі проводили змагання стрільба з луку і плавання. От, ну, з луку я стріляв в п'ятому класі, бо в шостому вже самопалів стріляли.
На майбутніх змаганнях підкорюватиме одразу три дисципліни. Каже, розуміє рівень суперників, але настрій бойовий.
В Україні дуже багато спортсменів, і вони як всі воювали. А якщо ти воюєш, то отримаєш травми, каліцтва. Тому є майстри, є кандидати в майстри, а ми аматори, аматори.
Що ми? Ми будемо боротися до кінця, як завжди, ну, а переможе сильніший.
Цьогоріч честь Кривого Рогу на престижному турнірі відстоюватимуть 23 спортсмени. Окрім настільного тенісу, волейболу та плавання, вони змагатимуться у легкій атлетиці, пауерліфтингу, велоспорті, а також стрільбі з лука. Олег Ендриксон, Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.
26 нагород вибороли криворізькі спортсмени на Кубку Європи з рукопашного бою. Він проходив у Польщі. У загальнокомандному заліку збірна України посіла друге місце, поступившись господарям та випередивши команду із Чехії. З призерами та переможцями міжнародних змагань поспілкувався наш Іван Проводов.
Криворізька федерація рукопашного бою стартувала у других міжнародних змаганнях року. Після Європейського спортивного форуму в Бельгії шлях до перемог у цих стартах прокладали собі 12 місцевих спортсменів, які попередньо забронювали собі місце у складі національної збірної.
К Польше я готовился более основательно. Были тренировки регулярные тоже каждый день. Не выпадал из режима тренировок. Упор делал на демонстрацию техники и на легкий контакт на поединке. Участвовал в пяти категориях, четырех демонстрациях техники и легком контакте. Четыре золотых медали, одна серебряная.
Кубок Європи з рукопашного бою, що проходив у польському Ємеліні, зібрав понад 230 учасників. Вони представляли 7 європейських країн. Та навіть в умовах такої конкуренції криворіжці відбирали в опонентів будь-яку можливість зачепитися за переможний результат, а в окремих випадках мали найкращу техніку.
В Польше была очень сложная конкуренция. Не просто было в боях. Я взял 4 первых места в 4 номинациях, в 4 категориях и получил кубок за лучшую технику.
Серед трьох представниць прекрасної статі один з найкращих результатів – перше і третє місце у Варвари Карцевої. І це при тому, що вихованка ДЮСШ номер 3 лише вдруге стартує у міжнародних змаганнях.
Результат постепенно начинался с городских соревнований, потом с областных, потом всеукраинские, потом уже международные соревнования. Я была готова, все было точно, все было хорошо. А в категории за то, что я получила первое место ката с оружием, у меня было 12 человек. Это достаточно много, больше, чем у мальчиков в категории. И все прошло хорошо.
Кубок Європи проклав дорогу у спорт високих досягнень і для чотирьох дебютантів турніру. Федір Добровольський, маючи за плечима лише рік тренувань та змагальний досвід на рівні першостей міста, виборов третє місце. Цей результат підштовхує спортсмена в майбутньому більше працювати над вправністю і технікою.
Я дуже хвилювався, так як в перший раз поїхав за межами країни.
на змагання. У номінації «Легкий контакт» я завоював бронзову медаль. Мені потрібно тренувати реакцію та швидкість для того, щоб краще розвинутися в цьому виді спорту.
Свій абсолютний рекорд криворіжці встановили у синхронному ката. Перемогу в цій командній номінації земляки присвятили полеглому герою, спортсмену і тренеру федерації Вадиму Сотнікову.
У нас тройки, це командна ката, синхрон. Такий вид змагань є. І у нас основні конкуренти голландці, ми дуже довго не могли їх перемогти. От Вадим Сотніков, він виступав в цьому виді, був завжди чемпіоном. Ми марку тримаємо. У 2019 році ми, ну тоді, на жаль, не було команди з Нідерландів, перемогли в Польщі, взяли золото, стали золотими, чемпіонами в синхронному ката. І зараз, вже з конкурентами, з голландцями.
Здобуток земляків – 12 золотих, 6 срібних, 8 бронзових нагород і друге загальнокомандне місце. Дві медалі до скарбнички криворізької команди вніс криворізький тренер Олександр Яновський.
Спортсмени виклались на повну. Ми пам'ятаємо, не так давно нас проводжало. Дякуємо місту, дякуємо голові Ради оборони Кривбаса Олександру Юрійовичу за можливість тренуватись, тренувати і перемагати. Сказати, що старший тренер збірної задоволений, це м'яко сказати, Анатолій Волошин. Дуже дякуємо, дякуємо батькам за підтримку. Всі молодці. Вперед до наступних перемог.
Нині криворізькі рукопашники готуються до чемпіонату України серед юнаків та юніорів. Він пройде цими вихідними. А в червні на кращих у складі національної збірної чекає черговий європейський вояж. Міжнародний турнір з рукопашного бою прийматиме Німеччина.
Слава Кривбасу, слава Україні!
Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.
Такими були новини цього дня. Зустрінемось завтра о звичній порі. Бережіть себе.